Вітаю всіх! У попередньому відео я робила, як може закінчитися війна. І там мені випало, що буде підписання угоди, такі реально підписання, але не на умовах повної перемоги України, тобто не на умовах виходу на кордони 91-го року. І так, давайте спробуємо подивитись на даний момент. В нас є 4 області. Ні, 5. Вибачаюсь, 5. Харківська, Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська, які є частково окупованими. Я хочу подивитись зараз, як підписання цих мирних угод буде, але не буде 100% деокупації. Я хочу розглянути, які області не будуть 100% деокуповані. Давайте починаємо. При підписанні мирних угод для закінчення війни між Україною і Росією не будуть повністю деокуповані які області? Які не будуть повністю деокуповані? Перше це беру Херсонська. Херсон, ви перші будете. Херсонська. Далі Харківська. Далі хто у нас буде? Запорізька. Ну що ж вам сказати? Так, зараз Запорізька. Донецька. Подивимося, що там буде. Ну і Луганська. Просто цікаво навіть, знаєте. Угу. Вже кажуть, що буде важко приймати рішення, але його доведеться приймати. Ну, що сказати. Херсонська, що у нас тут буде? Буде повна деокупація. Угу. Зараз відкриємо. Ну. Так, Запорізька. Донецька. Що ти скажеш? Ну, ви бачите. Нічого навіть мені дивного, що в нас тут, о, Луганська область.
Дивіться, території яких областей не будуть повністю деокуповані. Я вам скажу так. Однозначно, це Луганська. Скажу, тут ось воно. По Херсону зараз таємниця. Херсонська область, тут є рух, бо тут велика таємниця, великий результат. Харківська область. Скажу чесно, також, мабуть, ще не буде те, що я зараз бачу, тому що Харківська область залежить від Луганської. Запорізька область, ви знаєте, по вам повинна бути повна деокупація. Буде повна по Запорізькій. Донецька область. Ну, ви ж самі розумієте, що не буде вона деокупована. Ну, зрозумійте, ось. Карта ця каже, ні. Не буде. Цікавий розклад, скажу. Дивно, що Херсонська область якось під таємницею, скажу. Таємниця на Херсонській області висить зараз. Ух, важко, важкувато. Знаєте, зараз це робиться. Ух, зміни. Херсонська область, зміни у вас. Так, добре, я не чіпаю Херсонську область. Давайте так, рановато я цю тему заділа, бо є процеси. Давайте так. Не буде повної деокупації області однозначно на Донецькій. Це 100% Донецька. Не буде по 100% деокупації. Це ми розуміємо. І Луганська також. І Луганська область також. Не йдуть. Але Запорізька потрібна деокупація, і для цього робиться все. Харківська область. Є плани. Як це зробити, не знаю, що там хочуть вони робити. І не буду дивитись Харківську область. І є активний рух на Херсонській області. Тут ще питання в русі. Пам'ятаєте, я робила розклад, і там йде таке, що ресурси, наскільки вистачить наших ресурсів. Ми ж не можемо сказати наперед, це людський ресурс, це техніка, як воно спрацює, як спрацює тил і як спрацюють точні попадання по скупченню. Завжди це має вирішальну тему, тому ситуація на даний момент така. Я хочу передивитись це, але окремо кожну область, бо тут дуже багато всього, на жаль. На жаль, тому подивлюсь пізніше ще.